Зазначила, що ми е, говоримо про економічний фронт. З нами зараз на зв'язку, е, на зв'язку Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Ми тут щойно з нашою одеською кореспонденткою дивилися про те, як стартував перший зерновий караван. Це не один корабель, а вже їх кілька. І завтра нібито має прибути вже корабель звідтам і забрати якесь нове українське зерно, бо це рушили ті, хто сидів тут бідосі ще від двадцять другого до двадцять четвертого лютого. Які ми очікуємо, зокрема, результати цього каравану в питанні валютної виручки?
Ну, дивіться, якщо це буде йти постійно, не один конкретний караван, а це має бути постійно, кожного дня виходити кораблі, це буде дуже важливо, важливим плюсом для української економіки. Якщо все буде йти за планом, як зараз намічено, то в місяць в Україну має заходити вісімсот-дев'ятсот мільйонів доларів, тобто майже мільярд доларів щомісяця валютної виручки від експорту аграрної продукції буде заходити в країну. Це дуже допоможе гривні, це дуже допоможе тим аграріям, які, власне, продають цю продукцію, бо вони отримали рекордний врожай ще в минулому році, а досі не можуть отримати виручку за нього. Це допоможе розгрузити елеватори, бо новий врожай треба кудись дівати, а там лежить старий врожай. І плюс стане таким гарантією для аграріїв, що можна розпочинати посівну кампанію для врожаю наступного року, бо скоро вже час буде сіяти озими. Озимі – це ключові культури, власне, для українського врожаю. І до цього у аграріїв було питання, чи робити це, чи не робити, якщо, власне, експорту немає. Тож зараз це забезпечить і врожай навіть наступного року. Тому загалом це дуже позитивна історія.
Ми все ще маємо справу з Російською Федерацією і тому чекаємо, якби коли ж вона нарешті покаже, покаже своє справжнє лице. В нас є ніби план Б, це річков, річками запускати через Дунай там і потім на Румунію. Але це менші об'єми і е, які тоді у нас ризики і що ми тоді отримаємо? Зрозуміло, що не вісімсот-дев'ятсот мільйонів доларів.
Ну, дивіться, план Б, він же працює паралельно. В останні місяці ми намагалися, ми як держава, експортувати через західні кордони, через залізницю і через ці, так, річковий туризм, якщо можна сказати, через Дунай, щоб відразу потрапляти в територіальні води Румунії, і там кораблям нічого не загрожує. Але знову ж таки, всі ці разом методи, вони менше тридцяти відсотків дозволяють вивести тієї продукції, яку ми зазвичай за місяць виводили. Тому вони, це, звісно, добре, що вони існують, вони мають постійно зараз підтримати, тому що в нас затримка шість місяців, і є дуже багато врожаю, який ще потрібно вивести, і це буде постійний процес. Але якщо ми залишимось, знову ж таки, тільки з цим планом Б, то нічого доброго не буде.
Сергію, курс гривні стосовно долара, може, це, звісно, спрацювала геніальна ідея Нацбанку приховувати на обмінниках циферки, але він опустився нижче сорока. І люди цього не помітили, бо що? Немає інформації на обмінних пунктах. Це зерновий коридор, справді не показувала і припинилась паніка, чи ще якась є причина?
Ну, дивіться, насправді всі так іронізують над цим рішенням Нацбанку, а воно насправді логічне і правильне. Тому що ті обмінники, які в нас на кожному куті, там як циферки мігають, вони створюють психологічний тиск. А природа зараз падіння гривні дуже часто спекулятивна і саме психологічна. Чому зараз відкотився курс? Ну, тому що він туди добіг в кінці минулого тижня до рівня сорок два на хвилі спекуляції. І просто це такий занос. Знаєте, була перестановка курсу офіційного, почав переставлятися курс кешового ринку і його занесло. Але оскільки під заносом не було якоїсь бази, то він відкотився назад. Плюс допомогли кілька рішень Нацбанку, які він ухвалив минулої п'ятниці. Тут не так обмінники спрацювали, це з табло, це така довгострокова історія, яка в принципі позитивна, але зараз нагального впливу, якогось впливу немає. Просто Нацбанк зробив таку регуляцію, що банки зараз більше мають можливості, і, напевно, вони пообіцяли це робити. Отже, банки більше мають можливості продавати на готівковому ринку. Тобто, якщо вони купували на безготівковому ринку валюту, зараз вони можуть її продавати на безготівковому. І для цього була ціла суперспецоперація завезення цього кешового долара в країну. Бо раніше до війни вони літаками просто возилися, кешові долари, банки там замовляли, взяли літак і прилетів. А зараз літак не може прилетіти з доларами, і щоб долари привезти, це така сама спецоперація, як там привезти сюди Бориса Джонсона.
Може, Борис Джонсон не возив, а тепер людина не прем'єр. Що нам тепер робити, як жити?
Людина поки має роботу, до, до вересня має роботу.
Ем, світові ціни на продовольство, е, читаю, у липні порівняно із червнем знизилися на вісім і шість відсотка, і це найбільше зниження з жовтня дві тисячі восьмого року. І зниження це триває четвертий місяць поспіль після е, того, як в березні був історичний максимум. Е, так почекайте, Росія ж казала, що, ми, що світ вмре з голоду.
Е, дивіться, ціни зараз впали до довоєнного рівня. В тому числі через те, що дуже позитивно ринки сприйняли інформацію про відкриття українських портів. Оскільки там багато в цих цінах було спекулятивної складової, в збільшенні ціни на продовольство, то, власне, ця спекулятивна складова дуже швидко склалася, як тільки е, спекулянти, інвестори, просто люди, які пов'язані з цим бізнесом, почули, що нарешті відкриваються українські порти.
Ну, програла Росія. А ще раз про Росію. Значить, там же ж так хорошо жить, що «Газпром» опалює повітря. Вже кілька днів є інформація про те, що вони просто палять газ, просто, от просто в небо, реально це там НАСА фіксує всі ці речі. Шкода, зі сумом дивляться на цей процес сорок відсотків населення Російської Федерації, які досі не газифіковані. Ну, я розумію, що логіку нам не понять Великої Росії, спалимо в повітря, аби врагу не досталось і Сизрані так само. Ну, але нащо?
Ну, тому що його нема куди дівати, тому що сховища вже наповнені. Ще, до речі, в Давосі в лютому виступав Сорос і казав, дивіться, от Росія всіх шантажує тим, що вона не буде поставляти газ, але з огляду на потенціал Росії, вони до липня можуть це наповнювати власні сховища, а потім просто вимушені будуть палити газ в повітря. От прийшов липень, розрахунки були вірні, вони почали його палити. Я не знаю, як там ще Грета Тунберг не прибігла і не приковала себе до цих... Не знаю, що там, до чого можна прикувати себе, бо це ж клімату, яка шкода завдається насправді. І це без іронії, насправді, це дуже шкідливо для клімату. А так далі Росія продовжує шантажувати Європу. Росія намагається створити там штучну кризу. І тому, власне, а перенаправити ці потоки газу просто неможливо, тому що для нього потрібна інфраструктура. І отже, вибір або постачати в Німеччину, в Італію, Францію, а не можна, бо ти з ними там воюєш. І отже, тільки палити.
Оці танці з турбіною, то їм треба була турбіна, бо не працював «Північний потік один», вже ж з порушенням, до речі, санкційного режиму, турбіну цю дали, вже двічі заявляла влада, влада Німеччини, що турбіна є, будь ласка, але щось не доходять руки, палять газ, мабуть.
Ну, вони ж заявили, насправді, що вони не можуть прийняти турбіну, поки санкції діють. Ну, тобто перейшли до, до прямого шантажа, що е, поки ви не відміните санкції, ми не будемо постачати вам газ. Е, можна сказати, що скинули маски, да, оцього, там було такий дрібний шантаж, що якось вони е, потрошки, потрошки, а зараз напряму заявили, що влаштовують перебої з постачанням газу в Європу через санкційний режим.
А вони ще сказали, що це Пєсков, до речі, нагавкав, що як знімете санкції, то ми ще і металургію українську дозволимо експортувати.
Ну, що я можу сказати? Вони звикли шантажувати світ, вони звикли шантажувати і створювати проблеми для України. Для нас це дійсно є величезна проблема, що металургія не може експортувати. Але, ну, звісно, ніхто не піде на те, щоб е, знімати всі санкції з Росії.
Я думаю, що з газом не вийшло, і з металургією не виходить, і з продовольчою кризою не виходить. Що ще залишилося в Росії? Чим вони ще можуть шантажувати?
Нафта. Ключове, що є зараз, це нафта насправді, і зараз повністю російський бюджет, повністю російська економіка залежить від вартості нафтопродуктів. Нам є добра новина, бо за останні тижні вартість нафти впала відсотків на двадцять. Барель Бренту коштував минулої п'ятниці сто десять, а цієї п'ятниці вже дев'яносто чотири долари зранку було. Це є позитив, бо зараз критично важливо для російської економіки при всіх інших обмеженнях, при санкціях, це саме ціни на нафту.
Ну, будемо сподіватися, що це е, Джозеф Рубінетович все-таки домовився із Саудівською Аравією чи ні, чи це їх рішення?
От, на жаль, ні, тому що Саудівська Аравія зараз ОПЕК плюс вийшли з таким смі... смішним збільшенням видобутку, ну, взагалі смішним, суперсмішним. Тому тут не Саудівська Аравія, чомусь не вдалося з ними домовитися. Байден їздив, потім принц приїздав, приїздив до Парижу, з Макроном зустрічався. Але поки що значного збільшення ОПЕК не робить. Чи то не може, чи то не хоче. А зниження цін відбулося по іншим причинам. Це побоювання світової рецесії і це великі запаси, які накопичували американці. Тобто Байден не зміг переконати принца, але Байден накопичив такі великі запаси нафти в Сполучених Штатах, що це дозволило впасти цінам на нафту.
Будемо стежити за економічним фронтом. Дякую вам. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на зв'язку.